Що, якщо я боюся і все? Коли страх вже присутній, нам здається, що нічого вже не можна вдіяти та змінити, що страх в будь-якому його прояві неможливо перемогти. Але це не так. Боятися – це нормально, в певному сенсі це наш інстинктивний механізм захисту, але зовсім друге діло, коли ми ототожнюємося з цим. Страх, незалежно від його походження, як і все інше, потребує вашої уваги. Чим її до нього більше, тим страх сильніше. Тому як тільки ви помітили, що вас накриває, по-перше, це вже круто, якщо ви помітили. По-друге, робіть що завгодно, тільки не занурюйтесь у страх далі. Дихайте, переводьте свої думки на щось інше, відволікайте себе рухами чи іншими емоціями, будь-чим, аби тільки не йти за страхом. Якщо так і зробити, страх як об'єкт стане слабкішим і може навіть зникнути. Це ситуативно. Ваш особистий стан – це ваш вибір і ваш контроль. Ви все можете і все зможете.